Тема заняття «Зима». Діти, до нас хтось завітав у гості. Відгадайте загадку. Взимку зірка біла, з неба прилетіла, шість промінців має, на сонечку сяє. Молодці, це сніжинка. Ось вона яка. Скажіть, будь ласка, яка вона? Легка, гарна, мереживна, блискуча. Вам подобаються сніжинки? Так, подобаються. А тепер подмухайте на сніжинку. Молодці! Дітки, яка зараз пора року? Вірно, зима. Як узимку гріє сонечко? Узимку сонце зовсім не гріє і рідко з'являється. Яке небо взимку? Взимку небо похмуре та сіре. Який узимку дує вітер? Узимку дує сильний вітер. Яка взимку погода? Узимку холодна, морозна погода. Скажіть, будь ласка, а що відбувається з тваринами? Ведмідь спить взимку. А що сталося з річками та озерами? Річки та озера покрилися кригою. Давайте пограємо в гру «Добери різні слова». Вам потрібно добрати слова, що описують зиму, зображену на сюжетному малюнку. Настала зима. Яким словом можна замінити слово «настала»? Завітала, прилетіла. Яка зима? Холодна, сніжна, біла, морозна. Як можна сказати про зиму? Зимонька зима, красуня зима, чарівниця зима. Падає сніг. Яким словом можна замінити слово «падає»? Сипле, йде. Це явище в природі можна назвати одним словом – снігопад. Давайте пограємо в гру «Добери слова родичі». Вам потрібно добрати слова родичі до поданого слова. Сніг, сніжинка, сніговик, снігопад.
Незабаром ви будете збиратися на вулицю на прогулянку. Для того, щоб не замерзнути, що потрібно зробити? Слід тепло одягатися. Які речі ми одягнемо, збираючися взимку на прогулянку? Вірно, зимові речі. Назвіть зимові речі. Шуба, шапка, рукавички. Яке взуття взуємо? Зимове. Назвіть зимове взуття. Теплі черевички, валянки. З яких матеріалів виготовляють зимове взуття? Зимове взуття буває шкіряним або суконним. Ви вже дорослі, багато чого вмієте робити самі. Натомість наші ляльки Марічка і Тарасик не тільки не вміють одягатися, а навіть не знають, як це робити, яке вбрання слід надягати спочатку, а яке потім. Вони дуже хотіли б про це дізнатися. Давайте допоможемо. Що вдягають спочатку? Сорочку чи майку? Спочатку одягають майку, а потім сорочку. Що спочатку одягають шкарпетки чи колготи? Звичайно, що спочатку одягають колготи, а потім тільки шкарпетки. Що спочатку одягають светр чи шапку? Спочатку светр, а потім шапку. Що спочатку одягають штанці теплі чи шубу? Звичайно, що штанці одягають, а потім тільки шубу. Молодці малята допомогли Тарасику та Марічки. Узимку буває, діти, завірюха. Що це? Як сказати інакше? Правильно, хуртовина, метелиця, віхола. Діти, а ви любите зиму? Чому? Що можна робити взимку?